Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі телеглядачі! В ефірі католицький телеканал E W T N Україна і я ведуча Савчак Анна Марія. Сьогодні у нас в гостях е, монах-францисканець е, брат Павло Одуй. Е, брат Павло є духівником харизматичної спільноти «Живий вогонь», а також е, нерідко я його бачила на різних вікендах з такого об'єднання харизматичних спільнот під назвою «Покликані служити». І сьогодні ми будемо говорити про харизми Святого Духа. Я переконана, що більшість християн, напевно, чули про дари та плоди Святого Духа. Однак про харизми, напевно, що знає не кожен, і тому я думаю, що для багатьох глядачів це буде нова інформація. Брат Павло, ви є духівником харизматичної спільноти і не раз, мабуть, стикалися з таким явищем, як харизми Святого Духа. Розкажіть, будь ласка, що це, перш за все, для тих, хто про них ніколи не чув?
Ну, перш за все, е, треба нам якби розуміти, ким є Дух Святий, що, щоб якось тут, бо мені здається, що з тим є велике непорозуміння теж в наших, в наших церковних колах. Е, треба нам розуміти, що Дух Святий – це є особа. Це є особа. Коли, наприклад, відкриваємо е, карти Святого Письма, то в Біблії ми читаємо, що Дух Святий має риси, ознаки особи. Наприклад, він думає, Дух Святий думає, він говорить, він веде, він, його можна засмучувати. І про це все ми читаємо на сторінках Біблії. Тобто, треба нам зрозуміти, що це не є щось, а хтось, це особа. А якщо йдеться про самі харизми, ну то Дух Святий е, дає харизми церкві, членам церкви, кожному християнину, кожному віруючому, як хоче. Особливо про це читаємо, багато можемо дізнатися з послання святого Павла Апостола до Коринтян, перше послання до Коринтян. Може, я прочитаю, зачитаю уривок, добре? Це є перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, і говорить Павло. Що ж до, що ж до духовних дарів, то я, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Є і між дарами різниця, але дух той самий. Різниця теж і між служінням, але Господь той самий. Різниця є і між ділами, але Бог той самий, який усе усіх робить. І тепер, кожному дається виявлення духа на спільну користь. Одному бо дається через духа слово мудрости, іншому згідно з тим самим Духом слово знання, іншому віра у тім самім Дусі, іншому дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов. А все це чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Ну, думаю, що можна було ще, але не, не будемо так багато читати. Е, ну, тут йдеться про конкретні харизми Духа Святого. Е, мені здається, що то, то, то питання про ці харизми або незнання взагалі про, про харизми, воно береться з того, що просто зараз якби в двадцять першому столітті і взагалі протягом історії церкви був час, коли харизми дуже якось так, вони, можна було їх бачити, можна було бачити Божу дію, бо це є ознаки Божої дії. Потім такий занепад, я би сказав, ранна церква дуже сильно відрізнялася своєю харизматичністю. Протягом віків взагалі майже нічого не згадується про харизми, а в двадцятому столітті ще раз, якби наново, Дух Святий вилений був даний віруючим в членам церкви. Це не означає, що його не було, бо він є, він був, є і буде, бо Дух Святий завжди присутній в церкві. Але йдеться про нас, про церкву, наскільки ми хочемо і використовуємо ці дари. Но ці дари, вони різноманітні, ми про них, щойно я про них прочитав. Е, ну, вони, ці дари, вони даровані церкві для збудування церкви, для будування церкви. Окрім одного дару, але про нього ми ще скажемо, бо є один дар, який не будує <laughs> церкви, який будує кожного окремо християнина, а він найменший.
І що це?
А він найменший з дарів. Дар говоріння мовами.
Ага, я, я чула, так.
Дар говоріння мовами. А до, до цього ми ще е, дійдемо. То в половині двадцятого століття тільки ніби нове веліття, нове пробудження в церкві відбулося в половині минулого століття, е, коли в Штатах, в Сполученої Америки, е, було веліття Святого Духа на університеті, де зібралися студенти разом з професорами, і там така в час реколекції прийшов Дух Святий з потужною силою. І з того часу, якби так говориться про те, що це є народження віднови в Святому Дусі в католицької церкві.
Дуже часто е, серед віруючих, ну, зокрема серед моїх знайомих, е, є таке певне побоювання стосовно рухів, пов'язаних з харизмами Святого Духа. Зокрема, є страх е, отримати образ церкви або потрапити в якусь оману.
А чи харизми Святого Духа є протестантським явищем? І як розрізнити справді дію Святого Духа від якогось марення або психічних розладів?
Е, харизми Духа Святого є для християн, а не для протестантів, католиків, православних і не знаю кого там ще. Тобто Дух Святий і його харизми є для цілого тіла Христового. Е, в тому, чи, в тому, я також вважаю, не тільки вважаю, але це просто показує, як Дух Святий діє в церкві. Це є щось, що є спільне і для нас, і для протестантів теж. Навіть я би сказав, що таке велике пробудження і харизматичне на початках двадцятого століття воно відбулося в протестантських церквах. Рух п'ятидесятницький в Лос-Анджелес, ну, в Каліфорнії. І, і, і можна сказати, що цей досвід, який був в протестантській церкві, ми багато чого, можна сказати, отримали від наших братів в Ісусі Христі, від братів протестантів. І досі можна сказати, що харизми Духа Святого і дія Божого Духа і служіння харизмами, воно об'єднує нас з нашими братами-протестантами. І це є річ, яка дуже якось, вона співдіє з екуменічним рухом. Тобто це щось, що нас дуже сильно об'єднує, спільний досвід дії Духа Святого. Тобто, щоб говорити, що це протестантське явище, ну я не погоджуюся з тим, це є просто християнське явище. Дух Святий є дарований всім. Хто тільки хоче і відкритий на дію Божого Духа, може, може використовувати харизми в служінні для будування церкви. То це одне. Якщо йдеться про розпізнання, чи, чи все ок, <laughs> чи то якісь психічні розлади, як то ти назвала, да? Ем, то ну, по плодах розпізнаємо. Ясна річ, є багато різ, е, речей в харизматичному русі, які можуть викликати якісь сумніви і питання. Я погоджуюся з тим, то різні люди по-різному поводяться. Також на зустрічах і молитвах харизматичних, зустрічі молитовні харизматичних тих різних спільнот, вони якісь такі привабливі, дійсно, я погоджуюся з тим. Різні люди приходять, шукають якісь там е, е, надзвичайних явищ, е, не всі повністю здорові, погоджуюся, є це, є, є щось таке. Там. Тобто, я кажу тепер за досвід, який, який маю і що я бачив. Натомість, це є дуже невеликий відсоток людей. Так? А такі люди теж потребують любові, теж потребують зустрічі з Господом, потребують отримати прощення, потребують спільноти, потребують прийняття. І тому так насправді нікого е, не відкидаємо, якщо навіть такі люди приходять і шукають, може такі, знаєте, мотивації не дуже добрі в них є. Але люди так насправді дуже сильно переживають Бога.
Бог стає дуже близький їм. Вони навертаються. Вони приймають Ісуса як Господа і Спасителя. Вони хочуть служити Йому. Вони входять часом в серйозне, виснажливе служіння. І вони це все роблять заради Бога, заради любові до Нього. І це є конкретний плід, який приносить зустріч з Духом Святим і наповнення ним. І, і це мені показує, що, що тут насправді Бог діє, і людина, яка наповнена Духом Святим, відгукується на нього, на його присутність і хоче бути корисною в церкві, будувати ту церкву з середини. Це є конкретний плід.
А чи можна припускати, що відсутність харизм Святого Духа в християнині є ознакою певної богопокинутості? Хоча ми знаємо, і ви вже сьогодні про це згадували, що харизмами наділений кожен при хрещенні для збудування церкви.
Угу.
Навіть, навіть в катехизмі католицької церкви в сімсот дев'яносто дев'ятому розділі згадується, що харизми є дарами Святого Духа, які прямо чи посередньо мають церковне призначення, бо вони уділені для будування церкви. Це я щойно зачитала катехизм.
Угу, угу, так. Е, тобто, я б сказав,
Чому тоді не всі, не всі мають харизми, і чи це є, ну, певною, певною ознакою богопокинутості?
ну, я думаю, що е, не всі хочуть. Е, Бог не дає нам чогось, чого ми не хочемо.
Угу.
Е, коли, наприклад, є навіть зустрічі, коли ми організуємо різні євангелізаційні курси, наприклад, е, курс Альфа, курс Руах, останній був такий молодіжний курс три шістнадцять, то завжди заохочуємо, коли є молитва. Коли є молитва про виліття Святого Духа, про наповнення Духом Святим, тоді ми дуже сильно заохочуємо людей, щоб вони відкривалися на харизми Духа Святого, щоб просили про харизми Духа Святого, щоб вони прагнули, прагнули просто отримати Його. І так, як Він хоче, щоб Він приходив. Ну, мушу сказати, що просто багатьох, багатьох з нас, віруючих, багатьох не, просто навіть і, не знаю, ну, бояться, мають сумніви, не хватає, може, їм навіть, не вистачає віри. Ми не просимо. Да? Якщо ми просимо і ми відкриті на це, Дух Святий приходить. Я не знаю, чесно кажучи, таких, таких осіб, які дуже сильно би прагнули отримати Духа Святого з його харизмами, щоби Дух не прийшов і не дав. Бог дає дари своїм дітям. Якщо хтось має дуже глибоке в серці прагнення отримати, то він отримає. Треба стукати, треба шукати.
Хто шукає, той знаходить. Хто стукає, то йому відкриють. Так? Хто просить, йому дасться. Отак є з Духом Святим. Треба про, про, про нього просити і про його дари теж просити. І я думаю, що великою проблемою є те, що ми просто не просимо і не хочемо. Е,
А як тоді розвивати ту чи іншу харизму?
практикуючи. Це найпроще. <laughs> Найпростіше, що я міг сказати, так, практикуючи.
А як це?
Так, коли, наприклад, якщо йдеться про... Е, ну, зараз скажу на конкретному прикладі. Я пам'ятаю, коли бо перший такий досвід, глибокий досвід дії Духа Святого, то мені було чотирнадцять років. Це було в дев'яносто четвертому році. Е, то була група молоді. У нас було чотирнадцять-шістнадцять років. Не знаю, це молодь чи підлітки. Окей, якось так. Да? <laughs> І е, ми молилися. Нас було небагато. Ми були просто в, в, в нашій подруги в квартирі. Самі. Дуже палко ми молилися. Це була звичайна молодіжна е, група е, віруючих людей. Ми молилися. І ми не знали, що таке харизми. Ми не знали, що може статися, коли Дух Святий прийде. Е, але та, та подія, вона якби, так я тепер оцінюю це, бо знаю, що теж відбувається з тими людьми, то уявіть собі, це було ой-ой, чекайте, дев'яносто четвертий, це було тридцять років назад. Можна сказати, якийсь ювілей маємо. Е, то то, що сталося, то навіть ніхто не очікував, ніхто не знав. Ми не були готові на це. Коли Дух Святий прийшов, перше, що сталося, а ми почали говорити мовами, а ми про це не знали, що це таке. І почали пророкувати один до одного і відкривати глибокі речі, таємні речі, які Господь нам говорив, вкладав в серце. І ми це все робили, не маючи ніякої теоретичної підготовки до цього. Але що було, що було таким, дуже таким сильним, якщо йдеться про цей досвід? Говорили ми такі речі один до одного, які були для збудування або напоумлення. І люди, коли чули ті слова, які ми говорили в дусі, розуміли, що це від Бога, а не з нас. Бо ми говорили так глибокі речі, що і, і про які ми взагалі не могли знати.
А це сам Бог просто вкладав нам слова в наші уста, які ми проголошували, а це було до життя і для збудування тих людей, моїх братів і сестер, які були зі мною. Ясна річ, ми не знали, що сталося, ми не знали, що, що це виліття Святого Духа, але мали досвід. І потім нам треба було до когось тим піти, і ми пішли до церкви. Ми пішли до церкви, пішли до священників. Добре, що нам Господь послав на, поставив на нашій дорозі мудрих священиків, які змогли це розпізнати, могли, змогли теж нам пояснити щось і прийняти нас з тим нашим досвідом. Бо треба сказати, що багато, багатьох із наших братів-священиків, і досі таких є багато, дуже якось так відсторонюються від харизматичного руху і не хочуть мати з ним нічого спільного. Ну, якраз ми мали таких священиків, друзів наших, які нас прийняли, які нам пояснили, які нам товаришували і які заохочували до того, щоб ми ще більш якби палали тим вогнем. Ну, коли не будеш пророкувати, тоді той дар пропаде. Коли не будеш говорити мовами, ну, не будеш мати того дару. Це не є так, що дар дарований і все, і ти вже до кінця життя маєш. Якщо не використовуєш дарів, ну, то вони просто поступово зникають в твоєму духовному житті. Тому, як є якийсь дар, треба його розвивати. Найпростіше говорити про дар мов. Дар мов, наприклад, як отримуєш, говориш речі, яких ти не розумієш. Це так трошки, знаєте, як мова, коли діти вчаться, навчають, коли ми хочемо, щоб діти вивчали мову. На початках то воно так якось дивно, правда, і не, не всі так прекрасно говорять. Але коли практикуєш, коли говориш мовами, то, то так само той дар розвивається. І, і я, наприклад, перед нашою зустріччю, коли я знав, про що, про що ми будемо говорити, що будемо говорити про Духа Святого, про харизми Святого Духа, то я, готуючись до нашого інтерв'ю, до нашої зустрічі, я теж говорився мовами. Говорив мовами, молився мовами. Молився на розарі. Часто, до речі, я так роблю, коли маю якісь зустрічі або реколекції, якісь духовні вправи, де з мене запросили, щось маю робити, то часто молюся, наприклад, в дорозі, коли я є в дорозі і маю там, не знаю, годину або півгодини в машині, в, сам, в, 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 в авто бути, то молюся мовами, ревно, так, знаєте, прославляю Бога теж, і, і молюся на розарі. Тобто одне з другим можна сказати щось нове і щось дуже традиційне можна поєднувати. Я не дуже люблю, щоб так ділити традиційних католиків і тих, ну, скажімо, більш таких харизматичних. На це і на це є місце. І для таких, і для таких є місце. А найкраще поєднувати в собі ті дві риси.
Тобто розвивати. Дари треба, ними треба користуватися. Не треба боятися помилятися. Не треба е, забагато думати, оцінювати, сумніватися. Я, я розумію, що багато помилок є. Наприклад, в пророкуванні дуже багато можна щось сказати не то, що треба. Да? Але тут не йдеться про те, щоб е, просто, не знаю, що я якась ворожка, яка тобі скаже, що буде через два дня або через три дня. Пророк – це той, хто вказує на присутність Бога в події теперішнього, в тому, що в теперішньому часі. А? Тобто він вміє оцінювати і бачити, як Бог діє, як Бог промовляє тепер тут до нас. І вказуємо на Ісуса. До речі, вчора в Римо-католицькій церкві була пророчиця Анна. Згадували ми про неї в літургії слова. І пророчиця Анна, вона прийшла в храм, побачила дитя Ісус, і вона почала всім говорити, що це є Месія. Вона вказала, тут є Бог посеред нас, Бог є з нами, є зі своїм народом. І вона це впізнала, і вона про це почала всім говорити. Оце є пророк. Пророк, який вказує, що тут з нами, в цій події, в тій ситуації, в тому часі є Бог. Пророків, наприклад, потребує зараз Україна дуже. В час війни, в час страждання, в час, коли нам дуже погано, коли відбуваються речі, які взагалі не тішать нас. Вказувати на Бога, Його присутність посеред нас, посеред свого народу. Це є завданням нашим – вказувати. Він тут є, Він нас не покинув, Він є разом з нами. Оце є пророкування. Коли просто молишся в дусі, то співай, говори, що хочеш і скільки хочеш. Дар мов дуже корисний дар. Бо маємо, як люди, дуже якусь таку, як би сказати, обмеженість, обмежений засіб слів. Ну скільки можеш Богові говорити, славити Його, дякувати Йому спонтанно, мовою, якою знаєш. Скажеш один, другий, третій раз, люблю тебе, Господи, дякую тобі. Ну, ну що там ще скажеш, правда? Ти добрий, ти прекрасний, окей. Ну, може на хвилину тобі, ну, може на дві, може щось скажеш. А, а дар мов, коли молимося мовами, то ти взагалі не обмежений ніяким чином, не втомлюєшся. Можеш Богові говорити і півгодини, і співати йому, і дух твій е, дуже сильно входить в його присутність. Е, тобто я про дар мов можу і більше сказати, бо він особливо, він особливим, особливо я відчуваю його важливість в деяких моментах. Особливо, коли є скрутні ситуації.
Складні моменти якісь, якісь випробування, якісь тягари, якісь нещастя, щось сталося. Е, є моменти, коли ми навіть не знаємо, що сказати, і хотіли би навіть помолитися, хотіли би з Богом побути, але навіть не знаємо, як це зробити. Є різні моменти. Коли люди приходять і просять про молитву в якихось різних важких ситуаціях, часто коротенько молюся мовами вголос. Трошки так, знаєте, щоб якби війти в цю ситуацію, щоб відкрити внутрішнє вухо мого серця на те, що Бог хоче до тієї людини зараз сказати. І після того тільки я починаю молитися і говорити так, щоб людина розуміла. Це дуже часто допомагає. Бо дуже сильно відкриває на, на Бога, Його присутність, на те, що є в Його серці. І таким чином я просто в душпастерській практиці, в зустрічах з людьми, в спілкуванню з ними, в молитві з ними і за них, я дуже часто використовую дар мов.
А які би ви дали практичні поради, як розвивати свої стосунки зі Святим Духом?
Сильно допомагає перебування в спільноті. Перебування у спільноті, бо спільнота теж це є таке, я би сказав, упривілейоване середовище, в якому можна отримати і використовувати дари. Наприклад, не знаю, ну, організуємо якусь молитву разом і просимо, щоб Дух Святий прийшов. І молимося це, за це, заступаємося за людей, просимо, прийди Духу Святий. Дух Святий приходить і робить свою справу. Але люди часом не знають, є щось, нема, воно, то, то я можу, не можу. Ну, найкраще просто відкривати рот, якщо йдеться про дар мов, і почати говорити. <laughs> Я, я часто так людям говорю. Хотів отримати дар мов, то чому маєш закрити, закри, чому маєш закритий рот? Тож не можеш говорити мовами, маючи закритий рот. Люди часто тоді якби починають щось говорити. Часом це звучить дуже смішно. Але і потім я їх питаю, що вони відчували. Люди, потім я завжди питаю людей, як їм було, як вони почувалися. А перед усім, чи через це е, вони входили в якісь глибокі стосунки з Богом. І дійсно люди на це звертають увагу. А? Бог е, таким чином приходить до них перед усім. Вони дуже сильно відчувають е, Його любов, Його присутність, е, Його милосердя. Часом люди можуть в той час плакати, наприклад, а часом велика радість проявляється в них разом з пришестям Духа Святого.
Часом хтось має якісь образи, часом має хтось якесь слово пізнання, часом треба щось сказати до людей. Ми дозволяємо їм на це, бо це дуже безпечне середовище. Є спільнота, є група людей, які знають, заради чого вони тут є, для чого вони тут прийшли, зібралися. І ми є зараз на молитві, кличемо Духа Святого. І це є дуже добре таке місце для того, щоб розвивати, побачити і розпізнати свої дари. Е, але ну не факт, що так є, тому що Дух Святий, він абсолютно вільний. І він може робити, що хоче, і коли хоче, і яким чином хоче. Ем, тому не можна обмежувати його. Деякі люди взагалі ніколи не були на ніяких спільнотах, не ходили, не приналежали до ніяких харизматичних рухів. Просто вони, будучи десь там в хаті, десь там в дорозі, отримували Дух, Дух Святий приходив на них. Но важливим є, що мати відкрите серце і не боятися. Бо боїмося того, чого ми не знаємо. І тому, мені здається, дуже часто люди мають якісь упередження до харизматичного руху і до харизматичних спільнот, і людей, які мають харизми, наділені харизмами, тому що вони їх просто не знають. Тому що це є чимось дивним. І тільки тому вони часто мають якісь упередження. Е- Ну, та, той випадок, про який я сказав, що ми з молоддю були разом, то ми навіть нічого не очікували. Тобто ми навіть і не знали, що щось таке може з нами статися. То це показує, що Дух Святий має так повну свободу і робить, що хоче, з ким хоче і в який час хоче. Саме головне, найважливіше, щоб мати відкрите серце і прийняти те, з чим Бог до нас приходить. А мені здається, що часом бракує нам такої відваги, сміливості, відкритості на дари Духа Святого в церкві. І тому не так багато бачимо е- такі, такі дії Духа, яка, я би сказав, не є такою звичною. Так? Але до того я хочу сказати ще дуже важливу річ. Нема християн першої і другої категорії. Хто не має дарів Духа Святого, харизм таких особливих, надзвичайних, то він якийсь гірший не такий християнин. Це неправда. Тому що найважливіше, і про це говорить Павло, в дванадцятому розділі я читав про харизми, а в тринадцятому розділі Павло говорить про любов. І хоч би ми мали ці, знаєте, все ми мали, і пророкували, і говорили мовами, і не знаю що ще, і робили чудеса, і так далі. Але любові не маємо. Ну, то ми ніхто, ніщо. А?
Любов. Любов. Якщо хтось має харизму, але не має любові до, любові до людей, не хоче служити з любов'ю їм, то це все, знаєте, то... Ну, зрештою, я вважаю, що оскільки дари дані, даровані церкві для будування церкви, то якщо хтось не має любові е, до Бога і до ближнього, то він і не отримає тих дарів, і навіть не, не вміє користатися тими дарами. І перший досвід Духа Святого – це не є харизми, але неймовірна е, Божа любов. Майже кожен про це розказує, хто є на молитві виліття Святого Духа, е, що відчувають глибоко, що Бог їх любить, що вони люблені Богом, що вони улюблені дочки, сини е, неймовірного люблячого Бога. Оце є перший досвід е, виліття Святого Духа. І це є найважливіше.
Щиро дякую, брате Павло, за, за вашу науку. Я думаю, що багатьох це, ну, сьогоднішній ефір буде мотивувати роз... відкриватися і надію Святого Духа і розвивати свої стосунки з ним. З нами був брат Павло Одуй і я ведуча Савчак Анна Марія. Ми спілкувались в ефірі католицького телеканалу E W T N Україна. До нових зустрічей!